Друзі, вітаю! Ми з вами в H&M. Подивимось теплі моделі. На знижках знижки падають або зростають. Залишається все менше розмірів, кількість. Штучне хутро, шубки, чоловічі куртки. Для дівчат шубки. Дуже м'якенькі. Дивимось ціну, для кого це актуально. Хочу сказати, що ці м'якенькі куртки, вони не гріють, але в них є утеплювач на холодну погоду. Це також 20 євро. Ось такі наші гуцулочки. Але наші з натурального хутра, а це синтетика. Ціни, друзі. Ось такі кожані моделі, шкіряні. Дивимося ціну. Також для чоловіків куртка бомбер. Це мої улюблені, все те ж саме, але колір синій. Для молоді вони трошки укорочені. Кольори олівка, синій, комбіновані. Ось там далі для дівчат, але моделі не додається, але зникають розміри. Також теплі светри на різні кольори. Тут вже немає знижок. Знову входять в моду шкіряні вироби, тренч шкіряний. Ось тут топіки з вельвету для дівчат. Сукні трикотажні, бомбери. Там без кишень, тут дві кишені є зустрічні.
Маленькі топи різноманітні, чорні, беж, джинси, куртки, знову топи, вельвет. Джинсові сумки 18 євро. Ще зараз з вами пройдемось по відділу трикотажу. Знову ж таки, тут вибір є і стоять знижки, але розміри тільки маленькі. Я поспішаю, щоб нічого не пропустити. Дивіться, яка гарна кофтина. Це светр в'язаний крупною в'язкою. Рукава розширені донизу. Дивіться ціну, друзі. 19,99. Це під джинси. І ще є така ж сама модель, але ось беж. Досить таки симпатичний бежевий. Тут блузки для дівчат на запах. Також цікаві моделі. Хочу подивитися ще спідниці. Ось ці блузки, котрі підходять для офісу, вони всі без знижок. Ось такий гарний светр. Все укорочене. 25 євро. Шкіряні штани з замінником.
Tämä on vähän samanlainen kuin se, mikä oli siinä. Niin.
Ось такі спідниці. Дуже симпатичні, але в смужку. Хочу подивитися на них ціну 25 євро. Дуже такий приємний трикотаж, щільний. Різні розміри. Гарні сумки.
Джинсові сорочки для дівчат по маленькі розміри. Светри.